Привіт усім, друзі! Сьогодні готуємо ось таку смакоту, солоденький рецепт, без випічки, легко, просто берімося до роботи. Для приготування цього рецепту ми починаємо з блендера, беремо чашу блендера і нам буде потрібно печиво. У мене ось таке шоколадне, можете брати до кави, до чаю, яке любите. І будемо його подрібнювати, будемо робити з нього крихту. Казати, що цей торт без випічки смачний, це нічого не сказати. Це просто райська насолода. Він настільки смачний, ну я просто його обожнюю. Дивіться, печенько ми вже з вами подрібнили, сюди додаємо 50 грам розтопленого масла і починаємо все перемішувати. Я буду зразу перемішувати в чашу блендера, можете висипати в якусь мисочку і перемішати тут, як вам зручніше. І починаємо перемішувати, друзі, має бути така структура, скажімо так, щоб можна було з нього щось зліпити. Ось такої структури, бачите, ми вже можемо формувати щось з нього. Беремо форму, застеляємо дно пергаментом, можна і нічого не застелювати, ну я завжди люблю застелити. Застеляємо пергаментом і починаємо формувати основу нашого тортика. Так трішечки зробимо такі невеличкі бортики. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі, пишіть коментарі, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його готували, теж хочете поділитися своєю думкою. Все гарнесенько ложечкою або лопаточкою зробили бортики, гарнесенько все розрівняли і поки що відставляємо в бік, продовжуємо готувати. Наш наступний інгредієнт – це кокосова стружка. Друзі, у мене тут 150 грам кокосової стружки. І додаємо згущене молоко, згущеного молока додаю 150, друзі, мілілітрів. І потрібно це все ретельно перемішати. Починаємо зараз ретельно перемішувати. Друзі, ще хочу сказати, що структура, коли ви будете вимішувати кокосову стружку зі згущеним молоком, має бути досить така волога. Ось все гарненько перемішали, бачите, воно таке досить вологе. Тепер будемо викладати на нашу основу з печива. Зараз гарнесенько все розрівнюємо, друзі. Можете зараз на цьому етапі поставити будете в холодильник, поки ми будемо з вами розтоплювати шоколад, а може просто стояти в кімнатній температурі. Я залишаю в кімнатній температурі, розтоплюю шоколад, заливаємо шоколадом і тоді ставимо в холодильник. Ну що, друзі, я розтопила шоколад на водяній бані, можете розтоплювати в мікрохвильовій печі, як вам зручно, як ви любите. Гарнесенько розрівнюємо шоколад і ставимо в холодильник. Звичайно, рекомендовано 2 і більше годин, але у мене, як завжди, максимум година. Все, смакоту відправляємо в холодильник і трішечки зачекаємо. Ну що, друзі, у мене пройшло, як я вам говорила, година максимум, ще навіть шоколад повністю добре не застиг, але я взагалі люблю на тортик м'ягесенький шоколад, тому зараз будемо з вами пробувати. Подивіться на цю красоту, розрізаю і показую вам.
Я готую не вперше, то зразу скажу вам, друзі, це неймовірно смачно. Хто любить кокос, бо я просто кокос обожнюю, це просто смакота. Це так легко, так просто і неймовірно смачно. Рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте, бо дуже-дуже файно. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, друзі, бережіть себе, всім миру та спокою, па-па.